Співачка-зрадниця Йолка, яка народилася в Ужгороді, відмовилася від українського громадянства і отримала російський паспорт. Про це повідомили росЗМІ. А виявилося, що зрадниця пішла на такий крок не просто так.
Ясно, що не просто так. Йолка нібито не могла отримати новий паспорт громадянки України через повномасштабну війну. Її фірму в Р Ф закрили через неактуальні документи, і їй, бідній, довелося брати російське громадянство.
Як, яка страшня.
М.
Але це ще не все, тому що в мережі поширюються чутки, що Йолка таємно одружилася з співаком Рожденом Анусі, який родом з
Опа.
З Рожденом?
Одеси, пам'ятаєте його? І теж тепер він в Росії.
Так я його особисто знаю.
Ну, колись його кар'єра була тісно пов'язана з Україною, він брав участь у шоу «Голос країни»,
Угу.
Так.
пам'ятаєте, намагався пройти навіть нацвідбір на Євробачення та навіть став головним героєм проєкту «Холостяк».
Так.
Обоє зірок публічно не висловилися щодо позиції щодо війни в Україні, продовжують працювати на російському ринку та заробляти криваві рублі. Але на цьому тему зрадників ми закриваємо. Далі зіркові новини із світу шоу-бізнесу. Хто чим живе та що відбувається в знаменитостей, розкаже Олександр Бончев.
Шоу-біз на зв'язку. Іво Бобул став на захист Лорак та Повалій. А співак Петро Чорний потрапив у скандал із вивезенням чоловіків за кордон. Про все вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Іво Бобул після тривалої паузи в публічному просторі раптово вийшов із великим інтерв'ю. І одразу ж вляпався в гучний скандал. Народний артист України говорив російською мовою, пояснивши це бажанням, аби його зрозумів увесь світ. Утім, найбільше обурення викликала навіть не мова, а його позиція щодо Ані Лорак і Таїсії Повалій. Бобул назвав обох прекрасними співачками та заявив, що Лорак нібито змусили піти з України, мовляв, тут їй створили такі умови, що вона стала комусь невигідною.
Ей поставили здесь условия такие, что она
Їй поставили тут такі умови, що вона була вимушена піти, якщо чесно.
А чего?
Тому що вона була комусь конкуренткою.
Конкурент.
Що ж до Таїсії Повалій, то Іван Васильович видав справжню сенсацію. За його словами, співачку в Україні нібито травили. Саме через це, мовляв, вона й прийняла рішення зібрати валізи і податися до Росії.
Тоді мені це не сподобалось, коли приходили люди на концерти, скасовували їхні концерти.
Тогда мне это не понравилось, когда приходили люди на концерты, отменяли концерты, ты там то, ты там это.
Друзі, ви не з того почали. Треба йти до тих, хто обікрав півдержави, а не до артиста.
Ребята, вы не с того начали. Это надо туда, куда обворовали полгосударства,
А не к артисту.
Після виходу цього інтерв'ю композитор Євген Рибчинський різко відреагував на заяви співака у соцмережах і, прямо скажемо, відправив його дуже далеко – на три літери.
Під час суцільного геноциду українського народу Бобул не те що не став радикальним патріотом, він ще й проспівав дифірамби Януковичу та виправдав зраду двох запроданок колаборанток Лорак і Повалій. Прощавай, ще один блудний сину України, йди за крейсером «Москва».
А от співачка Тетяна Недельська стала на захист Іво Бобула. Артистка нагадала про минуле тих, хто звинувачує співака.
Яким чином особистий погляд на події, спогади, констатація правдивих фактів можуть бути причиною для цькування та звинувачення у зраді? Я можу не погоджуватися з думкою, поглядом, позицією, але не цькувати, не знецінювати, не переходити на особистості.
Таїсія Повалій та Ані ЛОРАК народилися в Україні і колись були улюбленицями публіки. Проте поїхали будувати кар'єру в Росії. Повалій публічно підтримує агресію Р Ф і отримала російське громадянство. Проти неї С Б У відкрило кримінальні справи. ЛОРАК після дві тисячі чотирнадцятого року регулярно виступала в Росії і публічно не засудила повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Обидві співачки потрапили під санкції в Україні. Гастролі в один кінець. Артист Петро Чорний потрапив у скандал із вивезенням ухилянтів. За даними розслідування Бігус.Інфо, співак нібито разом зі своїм партнером Сергієм Отусовим оформляли сторонніх чоловіків як своїх музикантів для поїздок за кордон за гроші. Молодих хлопців відправляли начебто на благодійні концерти, але часто ці концерти взагалі не відбувалися, а призовники просто не поверталися до України. Один із них розповів журналістам, що за квиток у свободу він заплатив близько п'яти тисяч доларів. За інформацією Бігус.Інфо, за півроку щонайменше п'ять чоловіків призивного віку вирушили у подорож зі співаком і не повернулися.
Хто ці двоє? Дмитро Прокудін – айтішник, вчився в Дніпровській політехніці. Ось він на спільному фото під час відкритої лекції в універі навесні дві тисячі двадцять четвертого. В червні-липні двадцять п'ятого він різко почав підписуватися в Телеграмі на групи для українських мігрантів в Іспанії. Знаходимо його в LinkedIn і... І бачимо, що хлопець нині проживає в містечку Олива біля Валенсії. Тут же бачимо всі його айтішні скіли. Класний музикант, класно з'їздив на концерт.
Співак Петро Чорний назвав розслідування замовним і заявив, що всі члени його команди повертаються назад до України.
Це неправда. Я знаю, звідки ви, хто вас послав, і вже тому таке питання.
Ні, ну це я знаю, це
Милий, те, що ти хочеш сказати, я вже давно із циганами так розмовляти не треба.
Тож питання залишається відкритим. Хто насправді відповідальний за втечу молодих українців за кордон? І чи буде покараний хтось із учасників цієї історії?
Співак Андрій Хаят поділився шокуючою історією зі свого підліткового віку. За його словами, у п'ятнадцять років він поїхав до США за програмою «Флекс», щоб пожити в американській родині, і ледве залишився живим. Виявилось, що його прийомні батьки є справжніми релігійними фанатиками. Ще до від'їзду були тривожні сигнали. Сім'я могла годинами спілкуватися з Андрієм по скайпу.
У нас була молитва перед їжею, і ми трималися за руки, і якщо я, е, поки я не прочитаю молитву без помилок, ми не їли. Тобто це могло бути...
На, на пам'ять ти мав це сказати.
Та, тобто це могло бути два, три, чотири рази. Коли я сказав, що я не хочу йти е, до церкви в якийсь момент, я просто зрозумів, що ну я не хочу, це не моє. Е, мене закрили в кімнаті.
Угу.
І е, <laughs> просто тут під, під двері підсунули наступну очередну молитву, яку я мав вивчити.
Угу.
Одного разу хлопця в голову кинули тарілку, бо він уже вп'яте не зміг правильно прочитати молитву. Після того, як його замкнули в кімнаті, Андрій зрозумів, що настав час просити допомоги у свого координатора. Загалом він провів із цією родиною майже три місяці, перш ніж вибрався з американського кошмару. Нагадаю, Хаят пройшов до фіналу національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять шість, який відбудеться вже сьомого лютого. Переможець отримає шанс представляти Україну на пісенному конкурсі у Відні, що стартує дванадцятого травня. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.